Мої вітання, шановні друзі, шановні підписники Фабрики новин. Мене звати Василь Пехньо, і далі ми разом із вами будемо розбиратися, що ми маємо станом на зараз, на кінець доби 26 грудня, відтак початок доби 27 грудня із фронтом нашої оборони, спільним фронтом оборони проти російського окупанта. Та перш ніж ми перейдемо до аналізу того, що ми маємо на фронті, я одразу вам невеличкий спойлер дам. На жаль, поки що радіти звільненню Кремінної нам не доводиться. Тому, будь ласка, не ведіться на усілякі там телеграм-повідомлення, анонімні телеграм-канали і так далі. Далі я вам розповім детальніше, чому це не так, чому Кремінна все ще перебуває під контролем окупантів і чому там ситуація доволі таки складна і чому важливо зберігати інформаційну гігієну. Це невеличкий спойлер. Далі рухаємося до аналізу карти бойових дій. Отже, з самого початку також закликаю вас поставити лайк цьому відео, підписатися на платформу «Фабрика новин» і ставати нашими спонсорами. Кнопка спонсорувати також є доступною для вас під цим відео. Натискайте, долучайтеся відтак до такої спільноти. Традиційно аналізуватимемо фронт за допомогою карти від ресурсу Deep State. Вона нам допомагає наочно зрозуміти, що ми маємо на нинішній час на фронтах. Одразу, перш ніж перейти до детального аналізу, скажу, що ситуація суттєво кардинально не є якоюсь мінливою на тій чи іншій ділянці фронту. Всюди йдуть тяжкі, затратні, ресурсні бої, як з боку однієї армії, так і з боку іншої армії. Звісно, ми вболіваємо за Збройні Сили України, нам на окупантів начхати, але тим не менше не можемо не виділяти, що наразі росіяни на деяких рубежах тримаються доволі міцно. Таким самим рубежем, в тому числі, є і населений пункт Кремінна, про який я розповім трішки детальніше згодом. Та з першого зведення від Генерального штабу щодо обстрілів території нашої держави, ви бачите цю карту із активністю дій ствольної та реактивної артилерії від ворога. Найбільше, відтак, найчервоніші, найбільш пекельні ореоли у районі Бахмута. Хоча там і фіксується, і за словами наших бійців, з якими я буквально сьогодні спілкувався, там також є заниження, так би мовити, артилерійської діяльності з боку ворога. Не так активно вже росіяни використовують той вогневий вал, який їм ще раніше у Сєвєродонецьку та Лисичанську, та й загалом потім по ходу війни вдавалося здійснювати. Зараз уже під Бахмутом вони хоча і стягнули величезну кількість артилерії, проте ця артилерія не дає вже такого зиску, який очікуваний є для окупантів. Втім, Тому що, по-перше, вибухають склади у тилах ворога, і склад Ірміно, який підірвали Збройні Сили України буквально минулого тижня, якраз є прямо пропорційно залежним щодо обстрілів окупантів на цьому напрямку, цій операційній зоні поблизу Бахмута. Тим не менше, саме Бахмут, і ви це можете спостерігати ось з цієї карти, точка найбільш червона в районі Краматорська, от Слов'янська, ви бачите, це якраз Бахмутський напрямок, Бахмут, Білогорівка, все, що на правому березі річки Сіверський Донець, там найбільша інтенсивність наразі обстрілів. Також значна інтенсивність зберігається у районі населеного пункту Сватове, це північніше від ось цього першого найбільш великого червоного кола, вище на північ Сватове і ще трішечки вище Куп'янськ. Куп'янськ ворог не покидає, тому що зараз на різних напрямках нашої оборони збираються доволі такі значні угрупування противника, які відновлюються, і недарма головнокомандувач Залужний говорив про те, що десь там за Уралом росіяни готують ударні угрупування для того, щоб здійснити новий широкомасштабний наступ на територію України. Відтак, коли будемо проходити з вами карту детальніше, розповім, де конкретний із цих напрямків. Така от артилерійська активність, тобто зберігається вона в основному на сході, проте і на півдні ворог намагається намацати слабкі точки оборони нашої армії, проте це все, ці всі спроби марні є. Перейдемо безпосередньо до фронту. Отже, якщо говорити і рухатися із півночі на південь, в районі Куп'янська, там знайома ситуація вже за останні півтора-два тижні. В районі Дворічної окупанти не полишають спроб все ж таки атакувати. Я би навіть більше виділив ось цей населений пункт Лиман Перший, який виділяє карта Діпстейту як під контролем російської армії. Чимало дослідників саме з такою думкою погоджуються, що Лиман Перший перебуває якраз під контролем росіян, і з цього плацдарму, з цього клину, як ви бачите, в районі Лимана Першого намагаються вони протиснутися в оборону наших захисників і просунутися далі. Зрозуміло, що до траси, яка веде від Дворічної на південь до Куп'янська, їм цього зробити не вдасться, тому що ось тут далі за Лиманом є річка Оскіл, хоча воно тут і не надто повноводно у цій зоні, але тим не менше, це є природня перешкода, і зараз розуміємо, що коли не надто сприятлива погода до наступів, то таких проривів на цьому напрямку чекати не варто. Проте, будемо відвертими, росіяни не стільки тут на прориви сподіваються, скільки на перевірку нашої оборони, тому що, як я вже неодноразово говорив, в районі Валуйок у Білгородській області Російської Федерації, ось тут на північ від усієї Харківщини, на Білгородщині зараз пройшла відновлення перша танкова легендарна російська армія, яка, вибачте, добряче облажалася на окремих напрямках вже війни повномасштабної в Україні, але ця легендарна армія зараз частково деякі її підрозділи, її складові пройшли відновлення і насичуються кількісно у Білгородській області, і саме є, за деякими даними, свідчення про те, що ось тут в районі Дворічної якраз відбуваються бої за участю цих підрозділів першої танкової армії та й загалом усіх тих підрозділів росіян, які були зосереджені у Білгородській області. Я би так сказав, що зараз через Куп'янщину проходить такий собі бойовий вишкіл цих ново зібраних підрозділів російських окупаційних військ. Тому тут справді є загроза потенційних майбутніх спроб прориву, але не забуваємо, що ось такі спроби штурмів наших позицій оборонних в цьому зараз районі Куп'янська мають виявити слабкі точки. Якщо таких слабких точок не виявлять росіяни, то зрозуміло, що можливо вони навіть і відмовляться від таких дуже дурних думок знову наступати на Харківщину. В районі Сватового тут у нас традиційна ситуація, як я показував карту обстрілів. Справді тут насичено працює зараз артилерія. Під Сватове стягуються все більше і більше військ, навіть вагнерівців. Ось цю зундеркоманди ці кидають на Сватівський напрям для того, щоб утримати його, оскільки він поступово розвалюється у росіян. Проте приблизно фронт є нерухомим уже впродовж тривалого часу. Далі йдуть відчайдушні бої в районі Кислівки, в районі Новоселівського. Ось тут далі по трасі від Куп'янська до Сватового. Зокрема, в Новоселівському за останні дні декілька атак ворога було відбито з боку Збройних сил України. Так само це було зроблено і в районі населеного пункту Стельмахівка. Він ось тут, немає його на карті Діпстейту, тому що, по суті, немає цього села, я так розумію. Воно вже знищене, перебуваючи тривалий час на лінії фронту. В районі Стельмахівки теж наші захисники відбили власне атаки російських окупаційних військ. Фактично ми зараз на цьому Сватівському напрямку від Новоселівського і далі на південь до Коломийчихи, аж до лінії по Сватовому, продовжуємо спостерігати таку ситуацію, що росіяни продовжують перекидати власне укріплення своїх бойовиків, найманців якраз на фронт по лінії Сватове-Кремінна, що якраз може свідчити про те, що вони навряд чи готуються до наступу на цьому напрямку, як до такої дуже сильної оборони в цій зоні. Крім цього, хочу от вам показати карту від дослідника української війни, що публікує свої огляди у Твіттері, Деф Мона, який зазначає, що дуже активно зараз по Сватовому має можливість працювати українська артилерія фіолетовою такою рискою, кутом фактично обстрілу. Позначає він роботу ствольної артилерії на дальність 25 кілометрів з доволі безпечної зони. Відповідно, ми маємо можливість обстрілювати околиці Сватового, під'їзні шляхи до цього населеного пункту і, зрештою, загалом форпости оборони російських окупаційних військ у цьому нашому луганському місті. Відтак, тут радше справді позиційні бої, але без суттєвих просувань. Втім, знову ж таки, зазначу, що я не є суперінсайдером, але певне спілкування із бійцями, зокрема із цього напрямку, в мене є. Жодного клаптика землі тут точно не віддається. Здобувається земля, звільняється земля, але точно не віддається. Рухаємося далі на південь, і це, напевно, зона вашого найбільшого зацікавлення. Стосується вона населеного пункту Кремінна і усіх околиць навколо, власне, Кремінної. Отже, одразу кілька ремарок зроблю. Ви могли бачити, що якась така істерія піднялася у соціальних мережах з недвозначними натяками на те, що, мовляв, окупанти відступають із Кремінної. Більш того, почали з'являтися вже повідомлення, що вони не просто з Кремінної відступають, вони вже відступають і зі Сватового, і ледь не зі Старобільська біжать, і ось-ось зараз ми вже, українська армія буде в Сєвєродонецьку. Друзі, хочу вас закликати до, по-перше, виваженості у таких оцінках. По-друге, коли вам говорять, що якісь мають свої джерела неназвані і дуже-дуже анонімні, то, скоріш за все, такі люди, такі оглядачі посилаються на якісь анонімні телеграм-канали, твіттер-канали і тому подібне. Тому це все просто йде таке циркулювання інформації, яке, в принципі, є беззмістовним. Я, знову ж таки, не буду вас переконувати в тому, що я є однозначним джерелом достовірної інформації, але намагаюся її перевіряти всіляко, і якщо навіть допускаю помилки, я їх буду вам визнавати, чесно говорячи про них. Отже, Кремінна не звільнена. Це поки що головне. Кремінна далека ще від звільнення. Я, чесно кажучи, навіть не до кінця розумію заяви від очільника Луганської цивільної військової адміністрації Сергія Гайдая, котрий почав говорити про те, що окремі підрозділи окупантів уже почали відступ від Кремінної до Рубіжного. Зокрема, так він заявив щодо військового командування російських окупаційних військ. Як на мене, це справді передчасно і поперед батька в пекло раніше, ніж про це говорить наше військове командування, тому що справді під Кремінною точаться дуже виснажливі бої. За останній час Збройні сили України на північ від Кремінної відбиваються у районі Площанки. Ось тут, власне, де є зазначена лінія фронту, від Макіївки стоять Збройні сили України, а у Площанці вже атакують росіяни. І є такі думки в деяких оглядачів, що рухом через Площанку і Невське намагатимуться ось так відрізати, власне, угруповання українських військ, котрі наступають в свою чергу на Червонопопівку. Я декілька разів впродовж минулого тижня розповідав вам, друзі, що є у нас свідчення Генерального штабу про те, що, мовляв, у Червонопопівці, яка дещо південніше ось тут, відбуваються штурми ворога. Тому давайте припускати до того, що, мовляв, Червонопопівка, вона вже під Володіюванням. Даруйте за такі висловлювання, але ну окей, тобто, що сюди зайшли Збройні сили України. Мушу от якраз визнати, що моє таке судження було радше помилковим, тому що Червонопопівка залишається під ворогом. Ми її дуже люто намагаємося штурмувати. І от росіяни в свою чергу намагаються північніше Червонопопівки з Площанки на Невське і відтак далі на південь відрізати наше угрупування і таким чином позбавити нас можливості наступати на Червонопопівку для того, щоб повністю взяти в кільце Кремінну. Однак в Кремінні все рівно є і хороші новини. Основні бої тут зараз на підступах до міста. Справді, що можна говорити про позитив, окрім того, що заперечуючи інформацію про вже взяття Кремінної, відновлення володіння над Кремінною, звільнення її, ми можемо говорити про дуже хороший просування військ ось тут в районі лісової місцевості на південь від Кремінної, в районі Діброви. Тому що я говорив минулого тижня, в Діброві важливий опорний пункт рашистів, і підступаючись з лісів із сходу до цього населеного пункту, до Діброви, українська армія буде мати можливість завдавати ударів у фланг російському угрупуванню військ в цій зоні. Відтак, з часом ми можемо сподіватися на падіння Діброви. Коли ми зрозуміємо, що Діброва впала, тоді ми будемо рухатися і до Кремінної. Ще декілька слів таких напутніх хочу сказати про власне Кремінну. Справді, що Збройні сили України роблять все, щоб зробити перебування російських окупаційних військ у цьому населеному пункті нестерпним, але давайте іще і ще раз запевню вас, тому що маючи таке велике угруповання ворога, яке перебуває на відновленні, яке прагне повернути собі контроль, наприклад, над Харківською областю, дуже критично важливо дослуховуватися до рекомендацій нашого Генерального штабу, який каже, що не потрібно розганяти перемогу, якої навіть іще й не відбулося. Тому це наш з вами обов'язок людей, що перебувають у тилу, цивільного населення. Більш того, я от вам, якщо ви, можливо, не вірите в те, що отак от з Кремінною зараз є, що вона ще не звільнена, давайте згадаємо попередній досвід, власне, ось таких звільнень територій, чи то на Харківщині, чи то де-інде було у Збройних сил України. Ну, фактично, ми знаємо із минулого, що якщо відбувається якийсь прорив, то зазвичай з російських телеграм-каналів ми знаємо про нього раніше, тому що там відбувається просто панічна істерія, кричать всіляко їхні воєнкори, що все здали, все пропало. Зараз такої немає паніки у їхніх телеграм-каналах. Це перше. Друге, зазвичай, ось так, якщо брати досвід проривів Збройних сил України, за 24 години все ж таки інформація підтверджується. Наразі цієї інформації підтвердження її немає. Однак те, що звітують, і те, про що кричать російські воєнкори, які перебувають у районі Кремінної, так це про те, що з усіх трьох сторін, тобто з півдня, по центру від Торського і з півночі з району Червонопопівки, Кремінна та околиці її і під'їзні шляхи до Кремінної обстрілюються. Ось це головні наявні дані, які ми можемо стверджувати точно про Кремінну. Тому, ясна річ, битва за Кремінну розпочалася минулого тижня, така активна битва, проте вона ще далека до свого закінчення, і наразі говорити про звільнення міста ми не можемо, так це точно. Рухаємося далі на південь від Кремінної. Тут у нас є Білогорівка і традиційні відбиття атак уже в цьому районі цього населеного пункту, а так само Верхньокам'янське, південніше від Білогорівки. От, власне, тут операційна зона, яка дуже сильно зав'язана із районом під Кремінною, тому що ще тиждень назад окупанти тут намагалися здійснити відволікаючого удару, щоб перемістити увагу Збройних сил України саме на цей напрямок замість Кремінної. Не вийшло окупантам просунутися, тому, відповідно, інтенсивність боїв в цих зонах, в цих ділянках зменшується, але від цього вона не перестає бути, ну, насправді кровопролитною і дуже загрозливою для наших захисників, які просто є титанами оборони на східному фланзі захисту нашої держави. Під чергове були відбиті атаки під Веселим. Також ворог атакував у районі Яковлівки. Ось, власне, Яковлівка, Веселе. Ці всі населені пункти фактично перебувають на одному напрямку. Це північ Соледара і, можна так сказати, північне крило Бахмутської оборони. Тож на Веселе були атаки, на Яковлівку, на саме місто Соледар. Ось воно в лівому нижньому куті було здійснено напади з боку російських окупаційних військ. Також відбили атаки у районі Бахмутського, це іще нижче по карті, ось воно, власне, Бахмутське. І захищалися у Покровському наші захисники. Тож фактично всі ці атаки на Бахмутський напрямок, ну і, звісно, сам Бахмут. Тут теж були відбиті атаки окупантів за останню добу, згідно із повідомленням Генерального штабу. Сам Бахмут тримається, місто зачищене від росіян, і про це повідомляють наші захисники міста. Власне, тут все спокійно, тут ситуація як була контрольованою, так вона і залишається контрольованою, критично контрольованою, тому що справді величезну кількість своїх військ тут застосовують на Бахмутському напрямку росіяни, і цю величезну кількість військ потрібно якось стримувати. І нашим бійцям це вдається контролювати, цей процес стримування. Згадайте, якщо ще 2 тижні назад ми говорили про загрози оточення Бахмута, то зараз нам уже таких розмов вести не доводиться. Якщо говорити про південь Бахмута, то тут Збройні сили України відбили атаки в районі Кліщіївки, також ще південніше в районі Курдюмівки були відбиті атаки з боку ворога. І фактично це свідчить якраз про те, що, ну, намагаються всіляко росіяни перейти на інший берег у районі Курдюмівки, на інший берег каналу, який ось так, бачите, тут іде синьою смужкою, можливо, не дуже добре видно на карті, але вони намагаються заволодіти західним берегом цього каналу. Ясна річ, що тут Українські захисники відбиваються від атак ворога і не дозволяють росіянам здійснити таких проривів. Тому ситуація тут, я ще раз повторюся, контрольована, без особливих ризиків на нинішній час для захисників Бахмутської операційної зони. На Донецькому напрямку є у нас проблеми. Проблеми ці полягають в тому, що орки після, таке враження, що Бахмута, вони наче випили ось цього озвірину і пішли атакувати Мар'їнку, тиснуть в районі Авдіївки. Зокрема, за останній час були відбиті в районі Красногорівки атаки орків. Крім цього, Веселе Мар'їнка, тут були основні удари, напрям ударів росіян саме у Мар'їнці. Хоча тут, як я вже говорив ще наприкінці минулого тижня, вдалося відтіснити росіян із центральної частини міста. Справа Мар'їнки тут в тому, що місто, яке повністю зруйноване, немає вже жодного живого фактично будинка, і по центру їздять танки російських окупаційних військ. Мар'їнку перетворили у такий форпост оборони росіяни, самі знищивши будинки, тому що наші захисники мають можливість ховатися за стінами понищених будинків, фактично використовуючи їх як прикриття, і таким чином самі собі росіяни підклали свиню, по суті, тому що перетворили колись житлові будинки на непідступні фортеці для оборони зараз наших захисників. Ну а росіяни намагаються люто тут так само штурмувати. Втім, це все не має ніякого сенсу, це все безуспішно. Також кілька слів скажу вам про південний напрямок у Запоріжжі. Між іншим, Запоріжжя – це теж запорізький напрямок, ось так, хоча я до нього відношу, фактично зараз буду називати населені пункти, які територіально належать до Донецької області, але це такий південно-запорізький напрямок, донецько-запорізький напрямок. Значна концентрація військ ворога фіксується у Маріуполі. Сюди прибувають нові частини із континентальної Росії, і значне угрупування військ формується у Великій Новосілці. Це якраз, хоча і Донеччина, але я назву це запорізьким напрямком. От ви бачите ці рильця, які зосереджені тут, вони ж тут зосереджені давно, але ворог проводить ротацію, присилає свіжі підрозділи ось сюди якраз в район Великої Новосілки. Чи може бути це підготовка до нового прориву? Може бути. Цілком і може бути, тому що, зверніть увагу, Велика Новосілка якраз лежить на межі Донецької області, а ми пригадуємо заявлені цілі ворога. Вони хочуть вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей у ході так званої спеціальної воєнної операції. Тому не виключено, що з часом ось це великоновосілківське угрупування військ противника буде пробувати здійснити прориви. Продовжують росіяни значно укріплятися на запорізькому напрямку. Колаборант Рогов, який зараз очолює окупаційну адміністрацію у Запорізькій області, та, яка перебуває під контролем росіян. Так от він звітує про те, що неймовірні такі просто надсучасні укріплення побудовані зараз на Запоріжжі, називає такими надсучасними укріпленнями ось ці зуби дракона, трикутники, які мають перешкоджати танковим проривам, встановлюють доти, дзоти, бетонні інші укріплення поруч, однак, із траншеями звичайними виритими у землі окопами російські окупаційні війська. Тому маємо таку справу зараз із укріпленням росіян на Запорізькому напрямку. Справді, ще від минулого тижня є повідомлення про те, що у районі від Василівки до Токмака і аж сюди до Чернігівки будується ешелонована лінія оборони росіян. І, до речі, видання Financial Times, британське видання, опублікувало великий матеріал на тему того, що, мовляв, Суровікін, командувач спеціальної воєнної операції, дуже правильно зробив, відвівши російські війська із правобережжя Херсонщини, таким чином наситивши Запорізьку область, таким чином дозволивши Запоріжжю дуже добре підготуватися до наступу Збройних сил України і побудувати тут ешелоновану оборону. Ну, такі дуже суперечливі, насправді, як на мене, висновки від журналістів видання Financial Times, тому що навряд чи можна вважати військовим генієм командувача, який відводить свої війська, але те, що росіянам потрібно було йти з правобережжя Херсонщини, це розуміли всі більш-менш свідомі люди. А ось наскільки він тут укріпився, ну, з одного боку, це справді створює нам загрози, це створює нам неприємності, але сподіваємося, що наше командування прекрасно розуміє, прекрасно знає, як ми будемо, так би мовити, викурювати ворога із цієї області, тому що я вам показував уже супутникові знімки, як виглядає Токмак. Ось тут цей населений пункт, важливий логістичний центр для росіян на Запоріжжі. Токмак на 360 градусів обкопаний ровами, траншеями, а на головних дорогах навіть, от на головних дорогах, наприклад, де окружна перетинається із дорогою виїзду з міста, в них, окрім зовнішньої межі оборони, ще є внутрішня траншея, яка захищає, така подвійна ешелонована оборона якраз на в'їздах до міста. Це така ситуація у Токмаку. З'являються також і, зокрема, знімки, власне, Кам'янки, про яку я теж розповідав, що вона на південному напрямку, в нас Кам'янка теж розташована, і тут ви бачите, як виглядають укріплення від росіян. Теж фактично на 360 градусів вони окопуються і тут готуються до прийому Збройних сил України. Тому те, що так міцно будують росіяни оборону на Запоріжжі, звісно, нічого хорошого не передбачає, але будьмо відверті, наше командування вже неодноразово вміло дивувати і здивує неодноразово, я сподіваюся, і ще, і ще. Також хочу повідомити про те, що цікаві речі відбуваються на лівобережжі Херсонщини. Ми так на нього, можливо, не часто звертаємо увагу, але я читаю ваші коментарі, і ви просите говорити про цю зону. Більш того, що просити, тут справді є серйозні речі. В районі Забариного Голопристанського району тут було повідомлення про знищення бази ворога на Херсонщині. 70 рашистів внаслідок такого удару українських сил були, здається, затрьохсочені, якщо не помиляюся. Ну, як мінімум 70 росіян у цьому населеному пункті постраждало. Крім цього, з'явилися повідомлення про удари від Збройних сил України по Олешках, де розташовуються окупанти, і далі по цій лінії входу до Кримського півострову у Чаплинці. Тобто Олешки якраз на лівому березі Дніпра і Чаплинка були під ударом нашої ракетної артилерії за останній час, тому ми потихеньку також викурюємо окупантів із лівобережжя Херсонщини. Хто зна, можливо, з переходом на лівий берег ось всі ті укріплення на Запоріжжі, які будує російський генерал Суровікін, вони банально не будуть мати аніякого сенсу, так само, як і ті укріплення, які будують окупанти у Криму. Що ж, друзі, ось така в нас ситуація, такий стан справ станом на початок доби 27 грудня. За підсумками доби 26 грудня маємо такі речі в обороні нашої держави. Ще раз вас хочу закликати, не ведіться, будь ласка, на усі ці повідомлення про вже передчасне повідомлення, особливо звільнення Кремінної, звільнення Сватового і просування українських військ, даруйте, ледь не до Москви. Будьмо відверті, зараз складний період, недарма секретар РНБО Данілов говорив, що найближчі 3 місяці будуть вирішальними, і вони, повірте, будуть доволі складними, тому допомагаємо нашим Збройним силам всіляко, як тільки можемо, в тому числі і за рахунок інформаційної гігієни. Мене звати Василь Пехньо, дякую, що ви з Фабрикою новин. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки до цього відео, пишіть ваші коментарі обов'язково і за можливості ставайте спонсорами, а ми будемо надалі продовжувати робити якісну роботу для вас.